Зрозуміло, що кожна дитина мріє про те, щоб у неї була повноцінна сім'я, щоб у ній панував затишок, любов, довіра, щоб всі отримували задоволення від проведення часу разом. Але в сучасному світі такі сім'ї можна побачити тільки на екранах телевізорів під час перегляду фільмів. В реальності все дедалі гірше. А діти дедалі частіше стають тягарем для своїх батьків і з часом взагалі стають жертвами домашнього насилля. Більшості діткам з ранніх років просто необхідна допомога психологів. Вони ростуть ображеними на весь світ, злими на суспільство, з купою психотравм. Так трапилось і зі мною. Ні, мене не здали в дитячий будинок, не били, не знущались, мене просто зрадили. Всі, і матір, і батько. Коли я була зовсім малою, тато пішов із сім'ї. Мама багато страждала, плакала, а потім і сама забула про мене. В її житті були важливими чоловіки, нові інтрижки, а не я. Ні одного кавалера мами я добре не пам'ятаю, адже змінювались вони зі швидкістю світла. Та всіх їх вона годувала, доглядала, чого не можна сказати про мене. Маминої любові, ласки я не відчувала ніколи. Коли я підросла і настав час вступати в університет, то я з'їхала від матері. Хотілося якнайшвидше покинути той будинок і більше ніколи туди не повертатись. Навчання я закінчила гарно, то швидко знайшла престижну роботу. Коли почала заробляти непогані гроші, то про мене згадала матір. Якось раптово у ній прокинулись материнські почуття любові та ніжності. Я розуміла, що все це лицемірство, але не могла їй відмовити. Давала їй стільки грошей, стільки вона в мене просила. Та потім все це перейшло межі. Мама нахабно мені заявила, що хоче отримувати п'ятдесят відсотків від моєї зарплати. Мене здивувала і образила така її замашка. Виходить, що любов рідної матері мені потрібно купувати. Цей варіант, звичайно, не влаштовував мене, тож мені довелося назавжди розпрощатися із рідною мені людиною.